Рідна моя Україна, скільки страждання вже винесла ти? горе одне, ще не встигла скінчитись, друге вже поспішило прийти, скільки страждання, і горю, і болю в нашу країну принесла війна, другий вже вік ти обмита сльозою. В жінок молодих вже блищить себе на не сила вже сім цього перенести, хороня дітей, молодих юнаків, дівчат молодих там спішать убивати. Жінок не шкодують, ані старіків. І знову Україну мою, мою прийшло в горю від зриву каховської станції, знову є жах, Все потоплене водним тим морем. Люди спасаються там на дахах. Скільки загинуло вже у воді ті був бурхливій, здорових і немічних жінок і дітей знищено все, погороди, посіви, скільки, скільки пропало невинних людей. О Господи Боже! О, зглянься над краєм, скоріш беззаконня, ти всі припини. Щиро тебе ми сьогодні благаєм. Сам ти спасіння своє там пішли, Знаю, мій батька, що ми всі грішили, наші провини ти нам всім прости. о Господи Боже, Спасителю милий, усю Україну, Ти сам захисти. дай покаяння ти всьому народу, щоб через скорботу могли всі до Тебе прийти. Від ворога злого даруй нам свободу, очисть нашу землю і благослови, даруй розуміння правителям нашим, до миру, єднання вони, що прийшли, бо слізми людей вже наповнились чаши. О, як багато вже їх ми усі пролили. Ми йдемо до тебе в постах і в молитвах. Сю біль і скорботи тобі несемо, ти дай перемогу в нерівній цій битві. До тебе, о батька, усі ми йдемо.